Привіт, малята! Пропоную вам трошечки пограти. Подивіться на цей будиночок та скажіть, хто же може тут жити? Так, звісно, це свинка Пепа. А хто може жити у цьому будиночку? Ну, звісно, він підходить для крошика. А хто буде жити в цьому будиночку? Так це ж цуценячий патруль, звісно, це їх будиночок. Пам'ятаєте, будинки бувають дуже різні. Хто може жити в цьому будиночку? А вже ж, це сім'я фіксиків. Поміркуйте, хто з цих персонажей міг би жити в цьому дивовижному будиночку?
Ми дуже хочемо жити в цьому будиночку. Грю такий суворий, пустіть нас тут пожити, ну, будь ласочка, будь ласочка.
Ну що, діти, ви не проти, щоб посіпаки тут пожили?
Дякуємо, але якось тут не затишно. Сісти ніде, лягти також. А куди складати речі?
Дійсно, малята, чогось тут не вистачає. Як гадаєте, чого саме? Назвіть це одним словом. А вже ж, це меблі. А як гадаєте, де їх взяти? Поміркуйте та розкажіть, яким чином меблі потрапляють до будинку? Так, меблі беруть в меблевому магазині, а доставляють їх за допомогою вантажівки. Ось і нашим посіпакам приїхали їх меблі. Меблі привезли, але щось тут, певно, зайве. Подумай і скажи, що саме. А тепер перевір себе. Ну, звісно, зайві робот, банани, квітка, шкарпетки, медведик та чашка. Малята, подивіться, при доставці меблі трошки пошкодились. Як гадаєте, хто може їх полагодити? Ця професія називається столяр. Він не тільки лагодить речі, а й створює нові. А тепер погляньте на картинку та скажіть, що полагодив столяр? Столяр полагодив один стілець та багато стільців, один стол та багато, одну шафу та багато, Ура, малята, ви впорались з усіма завданнями. Посіпаки дуже вдячні і підготували для вас ну дуже цікаві ігри. Переходьте за посиланням та пограйте. А найталановитішим я пропоную таке завдання. Пригадайте свого улюбленого персонажа мультику або казки та намалюйте для нього будиночок мрії. Бажаю вам успіхів!